Вітаємо вас, коти і китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Palworld. Ой, сталося нечуване. До гри Palworld, в якій ми виживаємо, будуючи армію майже покемонів, почали уважніше придивлятись власники справжніх покемонів. Оце так несподіванка! А що, не можна побудувати гру навколо вже розкрученої франшизи і просто сказати, що це не ті самі монстрики, а просто схожі? Не покемони, а pals, тобто друзяки, товариші. І все, можна плагіатити. Ось, дивіться, у цього звірятка вусики інші, а у цього ніжки. А з рушницею покемони хіба існують? От і Pokemon Company теж подумали, що нова популярна гра якось аж надто вільно користується чужою власністю. Тому береться за розслідування та готова боротись за істину в правовому полі. Цього тижня у дочасний доступ вийшла гра Enshrouded. Цей виживач у фентезійному світі з магією та мечами зараз має вісімдесят три відсотки позитивних відгуків. А ще у грі є українська локалізація і непоганий кооператив. Коштує Enshrouded п'ятсот сорок дев'ять гривень, і до тридцять першого січня можна забрати її зі знижкою за чотириста дев'яносто чотири гривні. Ми продовжуємо збір на ремонт авто для наших друзів з третьої окремої штурмової бригади. Нашим захисникам теж потрібна допомога від кожного з вас. Закидайте п'ятдесят гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти артбук Діабло, навушники на рака або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Вся інформація про збір буде в закріпленому коментарі під відео, а прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Наразі зібрано двадцять відсотків від потрібної суми. У Dragon's Dogma два нас будуть стимулювати не використовувати швидкі подорожі. В інтерв'ю I G N режисер гри Хідетакі Іцуно розповів про створення світу гри, яким варто подорожувати. Подорожі у грі нудні? Це неправда. Проблема лише в тому, що ваша гра нудна. Все, що вам треба, це зробити подорожі веселими, сказав він. Ось чому ви розміщуєте речі в правильному місці, щоб гравці могли їх знайти. Або придумуємо методи появи ворогів, які створюють різні враження кожного разу, або змушуєте гравців потрапляти в сліпі ситуації, коли вони не знають, чи безпечно чи ні в десяти метрах перед ними. Ми доклали багато зусиль, щоб створити гру, в якій ви можете наштовхнутись на когось і щось станеться. Тому добре, якщо в ній буде швидке переміщення, додав він.
Ми вирішили розробити таку карту, де гравці самі вирішуватимуть, подорожувати на велосипеді чи пішки, щоб насолоджуватися мандрівкою. Навіть якщо ви будете швидко пересуватися, ви зможете їздити лише певними маршрутами, і навіть тоді ваша подорож може перериватися. Гобліни, грифони та інші істоти можуть зупинити вашу подорож, роблячи світ більш живим, навіть якщо ви не можете потурбуватися про власну прогулянку. Схожа система реалізована в Kingdom Come Deliverance, де під час швидкого переміщення можна натрапити на волоцюг чи військових дезертирів, і тоді вже вирішувати цю небезпечну ситуацію на місці – тікати або битися. До речі, можете подивитись наш огляд на цю шедевральну гру. Avowed нарешті показали у трейлері, але він був кримінально коротким, ну хоч встигли роздивитись магію, що нам сподобалась. Це рольова гра від третьої особи, події якої відбуватимуться в тому ж ігровому всесвіті, що і в Pillars of Eternity. А ще розробники сказали, що Avowed буде трохи схожа на Skyrim, залишаючи позаду класову систему ігор Pillars на користь набору дерев здібностей, а самі здібності ми зможемо обирати по ходу гри. На початку гри нам доступні різні фонові архетипи, але вони не прив'язують гравця до певного вибору або білдів, а просто дають відправну точку для створення унікального персонажа, вашого хедканону. Сподіваємось, що грі піде на користь відхід від мішанини Pillars of Eternity з паладинів, шифрувальників, магів, співаків і всіх інших. Вийде гра восени цього року на Xbox Series та П К і одразу буде на Xbox Game Pass. Souls-like A I Limit показала нам новий трейлер. У грі повно битв з босами, різних схем атак і цілий арсенал зброї. Дія A I Limit відбувається в постапокаліптичному світі, де людство балансує на межі вимирання через екологічну катастрофу та війну. Але для виживших ситуація стала ще гіршою, коли таємнича речовина під назвою Багнюка почала роз'їдати планету. У ролі Аріси нам належить з'ясувати правду про знищення цивілізації та не стати жертвою різноманітних звірів і босів, що населяють цю землю. Аріси – це нова форма життя, створена за допомогою таємничої технології, яку називають блейдерами. A I Limit була вперше анонсована для P S чотири ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того часу все змінилося, і після тривалого періоду розробки гра вийде десь у дві тисячі двадцять четвертому році на P S п'ять та П К. Bethesda представила трейлер Gold Road для гри The Elder Scrolls Online. В цьому доповненні продовжать історію Некроми і центральним містом стане Скінград. Також очікуємо механіку нових замовлянь, що додасть до звичайних скілів нові ефекти, візуал та механіки. А ще не обійшлося й без дивних новинок. Представили нову Даєдра Ітелія, про яку спочатку забули, аж раптом вона має нас зацікавити. Вихід D L C спланований на другий квартал цього року.
Ubisoft анонсувала новий змагальний шутер BattleCore Arena і запрошує геймерів на технічне тестування. BattleCore Arena буде грою-сервісом із віковим рейтингом сім плюс, де ключем до перемоги стане підкорення гравітації. Ubisoft поки що не показала геймплейні кадри, оскільки гра перебуває на ранній стадії розробки. Технічне тестування BattleCore Arena пройде з першого по п'яте лютого. Запис на нього відкритий на офіційному сайті розробника і доступний через Steam або Ubisoft Connect. Знижки Steam. Також до двадцять дев'ятого січня у Steam проходить подія «Пірати проти ніндзя». Майже всі ігри на тематику піратів та ніндзя отримали знижки. Тому якщо ви задивлялися на одну з них, то чекати більше й не треба. А якщо хочете мати от такий артбук Діабло, навушники Нарака, або отримати огляд на вашу улюблену гру, то саме час закинути п'ятдесят гривень на наш збір для ЗСУ. Звичайно ж, чим більша сума, тим і шанси вище. І зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно!